Що робить Москва? Москва всіляко затягує це і всіляко намагається виставити, на відміну від України, умови, за яких має відбутися це ceasefire, припинення вогню. Причому умови такі, які жодна країна, ми не говоримо про Україну, жодна країна виконати не може. Як вже зазначили, це і припинення постачання зброї, і припинення постачання розвідувальної інформації, і багато чого в даному випадку, на що Україна взагалі не може піти. Це заради того, щоб Москва, оце от чоловік сказав про те, що а ми тут ні до чого, ми готові перемир'я, оце Україна не погодилась, продовжуємо далі. Вони не хочуть перемир'я. Бо чому? Є у багатьох політичних експертів, в першу чергу в країнах західної демократії, Сполучених Штатах і так далі, є таке розуміння, що нібито ця війна за Покровськ. Ну, щоб от двадцять років Путін не міг спати і думав про Покровськ або Маріуполь. От так він хоче Покровськ, от заради цього він готовий піти на все. Ні. Це війна не про Покровськ, не про територіальні вигоди. Це питання зміни взагалі впливу Російської імперії, в першу чергу в Європі. Їх завдання – видавити, видушити Сполучені Штати з Європи і фактично повернутися до умов там існування Варшавського блоку, який свого часу був. І Україна в даному випадку – це лише є інструмент до цього. І в даній, в даній концепції, і в даному розумінні їм не потрібно припинення вогню. Що вони за це отримають? Якусь територію, яка їм взагалі не потрібна, яку вони навіть вкладатися не будуть і відновлювати, немає сенсу. Їм потрібно а, придушити Україну, поставити як Білорусь під себе і далі вже тиснути на східні фланги НАТО. А в даному випадку, якщо ми говоримо, що на, Сполучені Штати виходять, виходять з Європи, а Європа – це в першу чергу НАТО. Більше НАТО ніде не присутнє. Виникає інше питання, а що тоді, тоді взагалі НАТО? І як воно буде опиратися тиску, який вже присутній там в регіоні Балтики, тиску Росії? Яким чином? Без Сполучених Штатів? Тут багато питань, на які відповіді оце от припинення вогню взагалі не дає.